Баба якась. Він бреше, не бреше, но зараз
Друзі, зараз уважно слухайте, ну і, будь ласка, ну, не провокуйте. До всього треба відноситись з повагою. Людина прийшла нас підтримати, справді прийшла підтримати. Тому слухайте уважно, от прошу.
Слава Ісусу Христу! Шановні прикарпатці, я справді прийшов до вас підтримати вас, підтримати і подякувати вам, що ви підтримуєте президента України Віктора Федоровича Януковича. Йому дуже непросто, йому дуже нелегко. Ви хочете, щоб я пішов, ви самі мене запросили. Я прийшов до вас, я зробив крок до вас. Я всього-навсього тиждень, як призначений на цю посаду. Ви ще не знаєте мене. Для чого ви кричите ганьба, не знаючи людини? Це не є злагодою, це не є крок назустріч один другому. Я прийшов до вас, я зробив крок до вас. Я знаю думку президента. Я знаю, що він однозначно зробив вибір. І це вибір шляхом євроінтеграції. Це питання часу, бо велика відповідальність сьогодні на цій людині, щоб, щоб були наповнені бюджети, щоб були робочі місця, щоб були пільги, соціальні виплати тим, хто цього потребує. Ви підтримуєте президента. Сьогодні ще не двадцять дев'яте, сьогодні тільки двадцять п'яте. І я вам вдячний, що ви зробили вибір за євроінтеграцію. І цим самим ви підтримуєте нашого президента. І я за це вам вдячний. Що стосується, будь ласка, виявляйте свою волю. Ніхто, чуєте, ніхто не буде чинити вам опір. Ніхто. Так, як не чинили вам опір ці дні. Хіба тут була міліція? Хіба тут були якісь графони чи ще якісь інші птахи? Будьте чесні. Скажіть, були? Якщо були, я їх звільню завтра. Дайте факт. Дайте мені факт, завтра їх не буде. Вони не будуть служити цій владі і народу. Дайте факт. Прикарпатці, будь ласка, дякую ще раз вам, що ви підтримуєте президента і волю народу, і його волю до Європи. І я з вами. Дякую.
Справді, ну, дякуємо, тому що губернатор не побоявся і виступив. Можем, можем попросити, можем попросити його залишатися з нами. Тому що дійсно губернатор не зашкодить нам. Друзі, насправді.